Сучасність будинків. Це дизайн зовні, це дуже ба- це теж багато, тому що е, деякі покупці навіть вибирають колір цегли або колір будинку. Це точно дизайн будинку, планування.
Зменшується. Да, що головне, що вона зменшується. Вже нікому не потрібні якісь там будинки по сімсот або дев'ятсот квадратів, там п'ятсот.
Це будинки, які там вторинний, вторинний ринок навіть, ну, не шукають ні в оренду, ні на купівлю. Зараз е, дуже, скажімо, такий попит має е, квадратура сто сімдесят — двісті вісімдесят квадратів.
Окрема каста покупців, які цікавляться саме одноповерховими будинками, сучасні одноповерхові будинки. Але одноповерхові будинки мають свою квадратуру, це десь сто п'ятдесят до двохсот метрів.